Французькі військові застосовують у Малі не лише зброю, а й дипломатію. Армія веде перемовини з туарегами, які взяли під контроль місто Кідаль після відступу ісламістів. Раніше французькі і малійські вояки захопили аеропорт Кідаля. Це останнє місто на півночі Малі, яке залишається у руках сепаратистів. Кідаль став ціллю військових після визволення Гао та Тімбукту. Туареги прагнуть незалежності держави Азавад, але виступають проти джихадистів. Тим часом у Тімбукту підраховують збитки, завдані місту повстанцями. На щастя, більшість середньовічних манускриптів вціліла, а на вулицях місцеві жителі святкують визволення міста. Люди насолоджуються музикою, танцями, алкоголем та тютюном, що було заборонено ісламістами.
C'est reparti pour la vie normale, quoi.
Нормальне життя відновилося. Ми знову живемо так, як жили колись, з мистецтвом та народною музикою. Ось цей місцевий співак виконує щойно написану пісню подяку французькому президенту Франсуа Олланду. Значна частина Тімбукту зруйнована внаслідок бомбувань та боїв. Однак місто вже майже повністю повернулося до звичного життя. Відновилося вільне пересування, раніше заборонене ісламістами. На вулицях багато людей, а крамниці відчинили свої двері для покупців.